Ми зустрічаємо нашого нового жителя і нашого самця-производителя будущого. Але так як заводчики е, казали, що желательно, щоб до года самець не бачив даже самочок, щоб він був у нас хорошим. Ну, тобто будемо
Берегти.
дивитися, як воно буде получатися, але ми знаємо, що зараз він буде...
Невероятно, я проспалась. Муж, слава богу, за него
Это що таке? <laughs> Ми будемо... Що ж я хотів сказати? Зараз він буде у нас ще жити, поки буде пити молочко, а потім він поїде
Ну доставай!
до нашого діда Івана туди на те хазяйство, і буде він там ждати, щоб наші дівчатки...
Я нічого не піднімай.
Шафар, покажись, мальчик.
Что скажи, что тех козлов вырастил дед Иван.
Да, ті козли, що були у нас е, м, до цього, ми зараз ставимо вам маленьке відео. Цих козлів, що ви тільки що бачили, виростив наш дедушка Іван, наше бюро імені діда Івана. Він молодець такий заботливий. Шафарчик, іди сюди. Іди. І цей козлик поїде до них також. Іди, мій хороший, іди, іди, ти зігрівся там. Зустрічайте, красавчик. Рей, фо, фо.
Привіт!
Привіт, красавчик, привіт.
Коли ти народився?
Є на нього документи в машині, там все. Він народився двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Рей, пішов, вон, вони <laughs> обнюхують. Красавчик, у нього серце вибиває.
Красавчик. Скільки йому? Він такий крупнявий.
Ходімо, да, йому ще місяця немає.
Ну, по сравнению з нашими.
Ну, нормально, чого? Наші теж добрячі.
Ні, ну він ось
Ходімо, ну так він же ж порода-порода, чи як ви думаєте?
три тижні. Хороший.
Сьогодні ми не на дикому куті, а також на дуже інтересному місці з моїм другом. Вітаю, Дімон.
Привіт, Андрій, привіт.
Привіт, братику, привіт, привіт. Дуже довго тебе не бачив. Е, це, собственно, сам пан Буряківський, хазяїн садиби. Харчі від Буряківських. Можете знайти їх в інтернеті. І
Еко-буряки ще ми називаємо.
еко-буряки вони ще називаються. Так що це наші друзі, з якими ми дуже, дуже давно знайомі, сотрудничаємо. І наш перший козел Самсон був з цього хазяйства, ви знаєте, це був такий серйозний парень. І тут наш новий, новий буде житель. В зв'язку з нехорошими событиями ми потеряли Самсона. А це буде наш новий житель, знайомтеся, звуть його Шафар, це стопроцентний.
Занінський козел з родословною, з документами, капітальний. Це дуже інтересне місто, і можете прийти по посиланням і подивитися, чим ці люди займаються. І вас запрошую жити натуральним життям. Ну, а ми будемо рушати додому і вирощувати своє нове стадо.
Успіхів, натхнення, хай щастить.
Хай щастить. Дякую, Діма. І ви підписуйтесь на наш канал. З Богом. І отак, коли не приїдеш до цих гарних людей, вони завжди надають усього. Ми також стараємося приїжджати не з пустими руками. Сьогодні були подарунки від нас, але це за кадром. Дуже, дуже інтересно, натурально вони роблять сири, вони роблять е, гарбузовий сік, <laughs> варять своє пиво. Е, що ще? Ну, в общем, все, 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 все натурально. Собаки, кози, кури. Свиней нема, Діма? Свиней нема, сказав. <laughs> Свиней нема, свині тут, мабуть, тільки ми. Бо ми вже тут дуже довго і будемо вирушати вже додому. А ви, а ви, якщо вам інтересно з нами, лишайтеся, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і е, наблюдайте за тим, що ми далі робимо. І запрошую вас, приєднуйтесь. Не просто наблюдайте, а приєднуйтесь, щоб ми могли разом созідати і разом двигатися вперед. Як ми можемо бачити, Діма пішов зі своїми козочками на пастбище. Кози всі високоудойні, всі класні, всі е, з родословною, ведеться робота селекційна така. Селекційна робота. І наш новий житель, новий мешканець нашої е, садиби Дикого Кута буде тепер у нас також з родословною. Тому буде все добре. Будемо старатися, щоб наші козочки давали багато молока. Поїхали. Світлана Івановна наша набрала, як завжди, цвіточків, розсади, всякої штучки. Це хутір на окраїні. Нема ніде нікого, ліс, поле, в ярочку свій ставочок.
Наша
Там, да, там кози живуть під сінником завжди. Заїзд сюди не дуже добрий, тому вікно також грязне. Тут ще й екстремальне повинно бути вождіння в плані заїзду. Кози пасуться не тільки на вигоні, а ще й в лісі, тому е, качество молока тут, звісно, дуже-дуже класне. Але у нас не хуже, ми це розуміємо. Хазяйство «Екобуряки».
Це в екомісцині.
В, в екомісцині.
Це дуже-дуже інтересна місцина. Знаходиться це в Харківській області. Як ви знаєте, якась людина ще й ходить тут пішком. До речі, десь у відео я розповідав, що е, мій один друг розказує, що хто, хто, хто вони по етому, по своєму, по своїй філософії, це, це якраз був цей Діма, з яким ви і ми тільки що познайомилися на каналі. Якраз він казав, я український селянин, українське село завжди виживало, завжди процвітало, завжди кормило, кормилося, аби йому тільки не заважали. Це вже траса, ми виїхали, все добре, і зараз поїдемо додому. Тому українське село, якщо воно недалеко від траси, то це вже класно виходить. Вон той хутір. А що там, отам, отам, на обрії, десь у ямі, і за сокорками живуть люди.
За сокарками.
Про хазяйство «Еко-буряки» ви можете більше узнати в інтернеті. О, а Света оці ж свої бур'яни позабувала і гарбуз забула. Нам надавали ще й подарунків. Еко-буряки, дуже дякуємо. Света забула, звісно, про свій, про, про свої еко, эти, подарунки. Ходімо знайомитися з невестами. Рей, це не, не твій жених, так що не треба з ним знайомитися. Молодежь, встречайте жениха.
Девчата, вы оценили?
Как парень?
На, иди сюда.
Шафар. Його треба покормити, він уже кушать хоче. Ну, зараз з усіма, да.
А ну-ка, зови.
Вона, а ну-ка. Привіт! Вау! Стра... Шафар! Шафар, ти такий шафар, чого ти боїшся? Глянь, цьому три неділі, а цій вже скільки?
Месяц.
Місяць. Ну, в принципі, нормально.
Марта, Марта, Марта. Місяць, да. Марта, дивись, Марта.
Марта, це твій жених, Марта. Марта, це твій жених. Ви з одного, ви з одного краю, але ви не родичі, так що все нормально. Породословно, породословно у нас все це проходить. Тепер ми ще й з документом. Знакомтесь, знакомтесь, ага. Все, добре. Козел. Козліна. <laughs> Козлику. Бе-бе-бе. Хорошо, він ще й з біркою, біркований, все нормально.
Маша, хлопай громко.
Алло!
Знакомься, Шафа, со своей новой семьей. Да. Девчат багато.
Дівчат багато, роботи дуже багато. Рей, фу! Помітив? Все, піся як, як мальчик, все хорошо.
Боятся.
Все, клас. Хто там? Хто, хто, хто? Отак, отак вони бігають теж. Бігають, бігають. Всі за мамою Людою бігають, хотять кушать. Друзі, новий хазяїн стада. И там отметил, и там отметил, и там отметил.
И там я был, там я был.
Нормально метит. Я думаю, що все буде добре, якщо наметить. Це стадо буде у нас більш заанінське. Все тепер. Шафар лишився у нас єдинственним, да, один же у нас. Це, от всіх же ми вже убрали сьогодні по останнього, так? І лишився у нас тепер єдиний самець-производитель на хазяйстві.
Єдиний.
Так що все, все добре.
Поки що він буде з усіма.
Хто, хто, хто? Шнурки, всі шнурки, ви шнурки, ви шнурки, куди мої шнурки їсте? Шнурки вон розв'язують. Диви, <laughs> розв'язали шнурок. <laughs> Слушай, все, що тіліпається, треба потягати. Да? Отакі вони козлята. Новий хазяїн ста, сти, стада дикого, Дикий Кут прибув, зустрічайте. А ми вам хочемо побажати Божих благословінь і всього-всього найкращого. Скажи, Шафарчик, пару слов. Отак.
Как тебе первое впечатление?
<laughs> Як ти перше впечатлення? Все добре?
Новый дом.
Все, новий дом, твої невести присутні тут. Все добре.